Hotline Finance – сервіс, який допомагає зі всіма видами страхування. Також підготував цікавий та корисний промокод під Чорну п'ятницю, який буде працювати лише три дні до двадцять шостого листопада. Що пропонує цей промік? Замість тих умов, про які я вже розповідав у відео в нас на каналі, отримуємо п'ятнадцять відсотків знижки на страхування плюс п'ять відсотків бонусів на рахунок, які можна використати при наступних покупках. З промокодом, який я розмістив під цим відео, та лінком на офіційний сайт, який також є під цим відео, ви копіюєте промік і переходите по цьому лінку, у вас економія п'ятнадцять відсотків на всіх видах страхування, що ви бачите перед собою. Окремі умови лише на оформлення зеленої картки, там бонус на рахунок трішки менший, до семи відсотків кешбеку. Але і це суттєво, адже на онлайн фінанс можна економити, обравши ту чи іншу страхову компанію. Тобто покупець сам вирішує, скільки йому зекономити, а ми зі своїм промокодом даємо зекономити ще більше. Нагадаю, промік та лінк на сайт в описі до цього відео. Тож саме час застрахувати своє майно, автомобіль, життя та відправитись у подорож, придбавши зелену картку з великою знижкою.